Таку ванну буду сьогодні відновлювати. Це є чугунна ванна довжиною метр сімдесят. Цікаво, ця ванна взагалі не стоїть на ножках, нема ножок. Бачите? Висить, можна сказати, поставлена на цих опорах двох по краях. Перший раз таку бачу ванну. Так, по самій ванні сколів таких не бачу великих. Буду зараз шліфувати і відновлювати цю ванну.